Мережею прокотилася хвиля новин про нібито появу ще однієї четвертої платіжки за газові послуги. Мовляв, власникам газових плит та котлів доведеться оплачувати їх технічне обслуговування. Називали навіть ціни – триста шістдесят гривень за газову плиту і тисячу п'ятсот за котел та плиту разом. Ця інформація фейк, жодного обов'язкового платежу за такі послуги не існує. Щомісяця українці отримують тільки дві газові квитанції – за постачання блакитного палива та за розподіл або ж доставку газу. У народі третя платіжка за Т О внутрішньобудинкових систем газопостачання нараховується лише мешканцям багатоповерхівок за мережі спільної власності. Таке Т О проводять раз на три чи п'ять років, залежно від віку будинку. Оплата послуги здійснюється лише після її фактичного надання. Це нерегулярний платіж. А обстеження газового обладнання, плит, котлів, колонок, яке знаходиться безпосередньо в квартирі чи приватному будинку, споживачі здійснюють з власної ініціативи, щоб запобігти несправностям та аваріям, і можуть укласти договір з будь-якою організацією, що має право надавати відповідні послуги, зокрема зі своїм оператором Г Р М. На сайті операторів дійсно можна знайти ціни на такі послуги. Однак це не четверта платіжка, а ваша добровільна ініціатива і турбота про власну безпеку. Підписуйтеся на «ГазПравду», ми завжди в курсі новин і допоможемо вам розібратися, де достовірна інформація про ринок газу.